Дякую. Доброго дня. Рада всіх бачити. Дуже рада, знаєте, дуже часто відвідую якісь такі офіційні презентації. Дуже приємно бачити залу, яка наповнена теплом і любов'ю до того проекту, який створюється. Я погоджуюсь з паном Віктором, що коли долучаєшся до дійсно крутої ідеї, то здається, що вона вже прямо твоя і хочеться також її нести в світ. Ми долучилися, ми спеціалісти по архітектурі, по простору, і відповідно ми долучилися саме в питанні створення простору. На жаль, у нас не до кінця, через стислі терміни не до кінця ми синхронізувалися з командою Астарти саме по ваших пілотах, тому те, що я покажу, може трошки відрізнятися в дизайні, але, безумовно, це те саме в функціоналі і в доступності цього простору. Ми працюємо багато по всій Україні і з великими містами, і з громадами. До війни ми займалися речами, які зараз виглядають як такі бантики і рюшики, все те, що не на часі, парки, громадські простори, будівлі і так далі. А зараз ми займаємось відбудовою міст, трансформацією пошкоджених шкіл і, мабуть, єдине, що зв'язує нас як команду з довоєнним періодом, це питання безбар'єрності, яким ми займаємося вже багато років. Один з проєктів, яким ми неймовірно пишаємося, це альбом безбар'єрних рішень, який ми створили разом з громадською організацією «Безбар'єрність» в рамках ініціативи «Першої леді». І це такий альманах, яким чином безбар'єрно проєктувати все, що ви бачите в міському просторі. Вулиці, будівлі, громадські простори і так далі. Він супер деталізований такий, але це для більш технічних спеціалістів, проєктантів, архітекторів. І для того, щоб проілюструвати те, що буду говорити сьогодні про безбар'єрність, я хочу показати спочатку такий дуже кардинальний приклад, який, здається, взагалі ніяк з безбар'єрністю не пов'язаний. Це проєкт, який ми реалізували до війни, Урбан Парк на ВДНХ. Тобто це спортивний простір, який, здавалось би, не має відношення до безбар'єрності. Але якщо ниряти, якби пірнати в деталі і в дослідження, то і це те, що є основою всіх наших проєктів, і це те, як ми підходили і до створення просторів життєстійкості, це завжди вивчення людини, тому що немає жодного архітектора, який знає все про всіх людей. Це просто не існує. І на прикладі екстремальних видів спорту, там також важлива безбар'єрність. Наприклад, скейт-парк – це поле, це таке марсіанське поле бетону. Але ми поговорили з людьми і зрозуміли, що люди, в яких поганий зір, теж хочуть кататися, і все, що їм для цього потрібно, це яскраві поручні і обмеження цих фігур, тому що вони, коли крутяться, вони не бачать, куди вони приземляються. І ось такі деталі, от з них складається безбар'єрність, тому що доступний вхід, доступна вбиральня і так далі, це все безумовно важливо, воно має бути, але саме в ось таких от малесеньких-малесеньких деталях дійсно створюється доступний простір. І якби принцип нашої команди і те, де ми відчули цей зв'язок з Міністерством соціальної політики, це те, що кожна гривня, яку ми вкладаємо в відбудову, вона має бути інвестована в гідність.
Будь-який простір, він має йти за функціоналом, і, відповідно, ми відштовхувалися від того функціоналу, який команда розробників цієї філософії бачить для центру життєстійкості. Це вхідна група, фоє, кімната індивідуального консультування, групового, ігрова кімната, доступна вбиральня, душова, кімната догляду за дитиною і, безумовно, укриття. Це якби базовий функціонал простору, який має бути для того, щоб центр міг відкритися. І наступне, ми трошечки додали також від себе абсолютно таких невеликих речей, які могли б вдосконалити цей простір, якщо є у громади можливість або в благодійного фонду можливість трошки розширити, то буквально додаткових 50 квадратних метрів створюють також кімнати індивідуального консультування, зони очікування, зони відпочинку для персоналу і там різні технічні приміщення. І ми чудово розуміємо, що такі простори вони будуть створюватися і в великих громадах, і в маленьких селах, і в великих містах. І, відповідно, ми дивилися, яким чином ми можемо зробити єдиний посібник, який би відповідав на запити всіх цих стейкхолдерів. Тобто, яким чином і в маленькому селі можна відкрити простір, і щоб це було дуже зрозуміло і доступно, і щоб вони при цьому були і безбар'єрні, і гарно виглядали, і не були дуже дорогими в реалізації. Тому ми пропрацьовували і те, яким чином варто підійти до вибору будівлі, тобто де в ідеалі мав би знаходитись цей центр. Ми чудово розуміємо, що швидше за все будуть використовуватися наявні будівлі і навіть частинки будівель, перші поверхи, тому що 150 квадратних метрів – це дуже маленький простір, його важливо десь знайти. І, відповідно, ми прописували, таким чином можна підійти до пошуку цієї локації і що її має оточувати, яким чином варто організувати простір навколо неї. І ось всі ці функціональні зони, які я показувала, в посібнику вони розшиті саме ось таким чином. Тобто кожна зона, як користуватися цією книжкою, та, даю інструкцію. Кожна зона, вона складається з просторової моделі, яка пояснює, яким чином цей простір має бути облаштований, щоб люди, які не архітектори, тому що, знову ж таки, ми розуміємо, що такий маленький простір, на нього навряд чи буде розроблятися проєктно-кошторисна документація, чи вона буде проходити експертизу, і тому важливо дати такі дуже детальні інструкції, в тому числі з візуальною складовою, для того, щоб це можна було уявити. Також ми показуємо, які матеріали мають використовуватися, щоб не було непорозумінь, і яким чином організувати простір, щоб він був безбар'єрний. І аналогічно зовні, і аналогічно всередині. І от те, що я кажу, чому важливі дослідження, тому що, ну, якби ми просто сіли і зробили цей продукт, це була б одна справа, але коли ми поговорили з людьми, у нас, наприклад, на фокус-групах одна жінка сказала: ви знаєте, я б залюбки ходила в такий простір, але я собі не уявляю, я от туди заходжу, і це кімната, в якій багато людей там працюють, когось очікують, чекають якби на свою консультацію. І це ж мені треба підійти до рецепції і сказати, що в мене щось не так.
Тому, наприклад, в зону фоє ми додали, ось тут ми бачимо рецепцію, а за нею малесенька кімната, в яку можна попросити рецепціоніста зайти і прослухати, куди саме записалася ця людина, куди їй потрібно, яке в неї запитання. Щоб не було ось цього соціального дискомфорту або, знаєте, найгірше – це відчуття сорому. От відчуття сорому точно не має бути в цьому місці. Це просто простір без сорому. І, відповідно, яким чином його організувати. Ось ми бачимо, що ось ця зона очікування, з того боку рецепція, і вона закривається маленькою-маленькою кімнаткою, де можна швиденько порадитися з приводу того, куди людина потрапила. Так, також додаткові речі, от як зробити комфорт в зоні очікування. Знаєте, ніхто не любить очікувати, коли стоїть в коридорі ряд стільців, як в лікарнях дуже часто таке буває. Ви сидите і чекаєте на свого лікаря в коридорі. І це теж дуже дискомфортно, тому що хтось поруч теж може бути в не дуже гарному настрої, і це загалом такий неприємна атмосфера може складатися, тому ось такий простір, його можна просто розділяти на декілька зон, для того, щоб забезпечувати цей гарний настрій, створювати доступ до води, звичайно, всі безбар'єрні проходи і проїзди. І також ми пропрацювали дитячу ігрову кімнату для дітей різного віку, там зовсім інше покриття, вони мають бути м'якими, щоб можна було зняти взуття, щоб можна було побігати, що якщо хтось впаде, ніхто не вдариться, які іграшки мають бути для дітей молодшого віку, старшого віку, середнього і так далі. І ми пропрацьовували доступну душову вбиральню, і тут, знову ж таки, ми наголошували на таких малесеньких речах, як, наприклад, якщо ми говоримо про нейтральний простір, так, ви можете побачити, що на всіх цих прикладах простір, він такий в дуже нейтральних кольорах, для того, щоб нічого нікого не тригерило і створювалася спокійна атмосфера. І той самий дизайн, він і у вбиральнях чи в душових, але при цьому ми бачимо яскраві елементи, все, що металеве, воно може бути яскравим для того, щоб можна було простіше орієнтуватися в просторі і навіть краєм ока побачити, за що варто вхопитися, якщо виникне така потреба. Так, і кімнати догляду за дитиною. Звісно, тут теж є, знаєте, ось такі деталі. Всі знають, як виглядає кімната догляду за дитиною, тут не потрібно розказувати. Але, наприклад, пеленальний столик, ми його розміщуємо на двох висотах, тому що комусь зручніше це робити сидячи або на кріслі колісному, а комусь зручніше стоячи, тому що дуже важко нагинатися вниз, і діти теж бувають важкі. І, відповідно, ми експериментували те, що ми бачили, знову ж таки, на відео, які показували про простір, що є ця загальна кімната для групових занять, і вона може бути дуже мобільною, і вона може перетворюватися і в конференц-залу, і в місце для майстер-класів, і можна взагалі прибрати ці столи і поставити мольберти, і зробити клас арт-терапії. Або можна прибрати меблі, залишити пуфи і таким чином провести групову медитацію чи більш такі інтимні розмови на заняття групової терапії. Тобто ключовий принцип цього простору – це мобільність.
І те саме ми бачимо в кімнатах індивідуального консультування і в кімнатах працівників. Ось приблизно таким чином вони виглядають. Тут що важливо, що в цих кімнатах для консультацій в них немає нічого на стінах, що виникає якісь сторонні думки. Тобто немає ніяких картин, немає ніяких абстрактних речей. Є просто, навіть якщо є декор, він не прив'язаний до якоїсь тематики. І також ми пропрацьовували питання укриття. Зараз вийшли нові норми з осені 2023 року, нові норми по облаштуванню укриття. І, відповідно, якщо хтось дивиться зараз локації для того, щоб відкрити такий центр, ми вважаємо, що є декілька речей, які вам потрібно врахувати для того, щоб підібрати оптимальну локацію. Перше – це де вона знаходиться. В ідеалі, щоб ваша локація вже знаходилась десь неподалік від дитячого майданчика, або від супермаркету, або на якійсь живій вулиці, для того, щоб вона знаходилась якби в серці цієї спільноти з самого початку. Друге, це наскільки ця будівля безбар'єрна сама по собі, чи вам потрібно облаштувати вхід, чи вам пощастило і він вже безбар'єрний. І третє – це доступність укриття. Чи воно є безпосередньо в цій будівлі, чи воно є там в діапазоні хоча б 300 метрів, за державними нормами дозволяється 500, але хоча б 300 метрів, щоб люди встигли туди дійти. Якщо ж вам пощастило і в вашій будівлі воно є безпосередньо в підвальному приміщенні, в такому випадку ми рекомендуємо ті ж матеріали, які використовуєте на горі, використовувати і внизу. Для того, щоб раптом, якщо когось на консультації перебиває сирена і потрібно спуститись вниз, щоб не було ось такого контрасту між цими приміщеннями, щоб це виглядало як таке саме звичайне приміщення, яке знаходиться на горі, просто воно внизу. І це єдине, чим воно відрізняється, а не чимось таким страшним, чи індустріальним, чи підвальним, чи ще якимось. Це якраз той принцип, по якому ми працюємо з укриттями в школах, і ми бачимо, що він дуже гарно працює і гарно діти на це реагують. І також ми пропрацювали детально всі меблі, специфікація всього обладнання, тобто яким чином, яка має бути висота меблів, ширина і так далі, для того, щоб коли ви підбираєте предмети для вашого центру, не у всіх є доступ до однакових виробників чи до тієї конкретної моделі, але як мінімум ви можете подивитися на параметри цього обладнання і підібрати те, яке найкраще підходить, тому що ми дивилися, знову ж таки, і форми стільців, і форми диванів, і їх висота, для того, щоб всім було зручно ними користуватися. Так, і відповідно, повторюсь, для того, щоб реалізувати це в громадах, і в великих, і в маленьких, не потрібно якби дуже багато Потрібно правильно підібрати локацію і якби слідувати інструкціям, тому що ми спеціально їх формулювали максимально простими. Тобто, якщо ви бачите, там у нас на візуалізаціях ми постаралися зробити їх дуже гарними, і ніби вони виглядають так дуже модно, але насправді, якщо розібрати їх на всі деталі, з чого зроблена підлога, з чого зроблені стіни, це все дуже прості доступні матеріали, які точно можна знайти по всій Україні і включити в проєкт. Так, і я так розумію, що нас дивляться дуже багато людей, які будуть це пробувати тестувати, тому ми тут будемо відкриті до консультації, якщо раптом в когось будуть якісь запитання. Ще раз повторюсь, нам дуже подобається ця ідея. Ми вдячні Міністерству соціальної політики за довіру до нашої команди. Ми вдячні Астарті, фонду «Повір у себе» за те, що його підтримали, і це дозволило нам якби розробити цей продукт. Тому ми будемо раді підтримати цю ідею і проконсультувати, якщо в когось виникнуть питання в реалізації. Дякую.